Сьогодні хочу говорити про повернення ветеранів та ветеранок до цивільного життя. І масштаб цієї проблеми дуже великий. Чому? Тому що суспільство повинно бути готове. Готове і розуміти, що відбувається всередині психіки ветерана та ветеранки, які принципи, які навички, який світогляд набувають вони там і з яким приходять сюди. Це такий перший фокус. Другий фокус того, що є певна ідеалізація військового ветерана або ветеранки в суспільстві. Це людина, яка там має мужність, сміливість, честь і різні класні якості. І коли цей ветеран або ветеранка тут розгублені, або роздратовані, або неадаптовані, це викликає певне розчарування. І це теж призводить до певної прірви контакту між ветераном, ветеранкою та цивільним. І третє – це певна така неперервність, яка є в свідомості цивільних людей, що коли чоловік або жінка пішли воювати, і вони повернулися, то це ніби життя на паузі. Ну, тобто така пауза, де щось там з ними відбувалося, ось вони сюди прийшли і все. І продовжуємо, натиснули кнопку play і продовжили далі. Але життя людей, всіх людей, цих людей війна змінила повністю. І те, як було, ніколи вже не буде. І тому це виклики нових знайомств, нових історій подружнього життя, нових історій і викликів того, як знаходити ці місточки спілкування. І тому суспільство повинно бути готове, воно повинно розуміти, що відбувається. І я хочу говорити саме про це, про те, як зрозуміти тих, хто був там, зрозуміти, а значить і потурбуватися. Потурбуватись і потурбуватись таким чином, щоб вони могли сприйняти цю турботу. Не нав'язливу, не якусь таку помпезну, не награну, а зрозуміння того, що відбулося з людиною, яка була там. І це такий перший момент, про який я буду говорити. Другий момент – це про масштаби, про те, як Суспільство, американське суспільство вивчало ПТСР, та або взагалі трагедії, яке відбулося після В'єтнамської війни, наприклад, коли ну, статистика взагалі така, що там десь 58 тисяч людей загинуло за 17 років В'єтнамської війни. Впродовж 10 років після війни загинуло ще 60 тисяч. Причому 45-50% загинуло саме в тюрмах, саме в в'язницях, і тому що ці люди, які повернулися, вони стали асоціальними, почали грабувати, ну, і вести такий образ життя, де вони попадали в в'язницю. А велику частину цих людей забрали суїциди, забрали наркотики, забрав алкоголь. І вони заповнили ці речовини, заповнювали ту прірву нерозуміння, яка виникла після того, як ветерани повернулися. Да, ну, якщо там ми пам'ятаємо, їх не прийняли, їх засуджували. Да. І це спричинило цю біль розриву, яка заповнювалася тюрмами, речовинами, соціальною поведінкою, розбіями, ну і іншим. І тоді вже почали говорити про те, що щось повинно робитись з цим. Повинна бути адаптація, повинна бути абілітація, реабілітація, повинно бути нове знайомство, повинна бути зустріч цивільних і ветеранів, ветеранок. І це великі кроки, великий рух, який повинен робитися зустрічі один одному. І цивільні – це ті, хто повинні робити цей рух і готувати цей рух, коли вони повернуться. Це ще один момент, про який я хочу говорити. Ще трошки такий історичний екскурс в минуле, про те, що в культурі різних країн і нашої країни було це середовище адаптації. І якщо там розглядати Запорізьку Січ не тільки як да, так, табор або місто, в якому жили козаки, а це про те, що ще було середовище, в якому вони були між війною і цивільними. І вони повертались туди до цивільного життя, да, там, в села, в міста, на хутори, потім повертались знову. І це середовище з одного боку було, ну, боронило міста, а з іншого боку воно було між містами і ворогом. І це таке унікальне середовище, в якому, ну, жили козаки, да, і вони якось ну, взаємодіяли між собою і регулювалися один ну, з одним, да? Один з одним і між собою. І це допомагало вирівнювати, да, вирівнювати стани, вирівнювати певні емоції. Ще такий приклад – це індіанці. Коли вони ходили, ну, коли вони воювали, да, плем'я на плем'я, да, то коли чоловіки йшли на війну, то плем'я дякувало і просило, ну, пробачення. Ну, пробачення за те, що вони будуть забирати життя, що вони йдуть в світ мертвих, да, тому що війна це інший світ взагалі. І що вони, ну, жертвують якимось своїм часом, своїм життям. Ну, дякували за оборону, за захист взагалі племені. І коли вони повертались чоловіки, повертались в плем'я, для них було спеціальне місце. Ну, тобто вони жили не в племені, вони жили окремо. І шаман, можна сказати, там, психолог, психотерапевт, да, стародавній, він працював з ними, він проводив обряди, він говорив з ними, тобто він переводив їх знову з світу мертвих в світ живих, в світ цивільних людей. І тільки потім вони повертались до племені. І це дуже мудро, тому що дуже сильна різниця між життям цивільним і життям, яке відбувається на війні. І тому повинна створюватись, відбуватись зона адаптації, да, таке середовище, в якому ветерани або ветеранки вже не на війні, а ще й не в соціумі. І цей період, коли повертаються люди з війни, він, ну, наповнений певними проблемами, певними викликами. І про них я хочу говорити. Там, про і час адаптації, да, він може бути там від 2 тижнів і там до півроку, наприклад. І це дуже важливий період в житті ветерана або ветеранки. То, як він пройде цей період, то, як він буде в ньому, буде залежати, як він далі буде жити в соціумі, чи зможе він знайти ці місточки, чи зможе він знайти ці зв'язки, і чи зможе соціум знайти, да, там, ну, в обличчі родини, там, в обличчі дітей, в обличчі там, колег. Да. І тому цей період дуже важливий, і цивільні повинні знати, що відбувається в цьому періоді, і що може бути допоміжним, щоб допомогти і потурбуватись про ветерана або ветеранку, щоб він або вона змогли повернутися до цивільного життя і зробити це якомога турботливіше, лагідніше та м'яко. І ось про це хочу говорити в цьому курсі, в цьому відео.